Хочете розпочати прокачувати м'язи сідниць? Доведеться освоїти та регулярно виконувати стандартні присідання. І так, вставайте прямо, ноги на ширині плечей, спина повністю пряма. Напружте м'язи живота та починайте виконувати присідання. Все, що необхідно робити, це відвести таз максимально назад, так щоб ваші коліна не виходили за пальчики ніг. Чим нижче ви виконаєте присідання, тим активніше будуть працювати всі м'язи. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Розпочніть виконувати цю вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи сідниць та стегон зміцнилися, а ноги стали сильніші, спортивніші та рельєфніші. До зустрічі! Приємного дня!